Добрий вечір, колеги. Як обіцяв, виправляюся, даю коротенький стрім щодо останніх подій і відповідаю на запитання, колеги. Ну, перш за все, у нас допоки нічого не змінилося, не відбулося якихось ключових сьогодні зустрічей. Ми знаходимося в діалозі з певними депутатами від правлячої більшості. Однак обіцяної зустрічі з паном Арахамією так і не відбулося. Я розумію, що вона вже не відбудеться. Намагаємося знайти контакт з керівництвом партії, а саме з паном Корнієнко. Теж допоки марно. Він спочатку знаходився в діалозі, а зараз його ігнорує. Діалог проводили мої колеги. <clears throat> Інформація щодо розробки законопроекту, який буде вноситись президентом для вирішення питання, підтверджується. Кабінет міністрів працює над цим, наскільки мені відомо і моїм колегам, працює безпосередньо Міністерство економіки, відповідальний за цю роботу, чи один з відповідальних Ігор Дядюра. Я думаю, що багато хто з колег може знати. Він не так давно висловлювався і палко підтримав законопроект тридцять вісім п'ятдесят три один, але от щойно мені скинули колеги його останні коментарі під постами, де він чомусь уже забув, що не так давно він говорив, що прекрасний законопроект, і чомусь уже говорить про зовсім інші норми, які не корелюються з законопроектом тридцять вісім п'ятдесят три один або тридцять вісім п'ятдесят три два, на яких ми наполягаємо, які дозволять принаймні вирішити питання невикористання фіскальних касових апаратів підприємців, в якійсь мірі зберегти спрощену систему оподаткування. З паном Дядюрою буду особисто, напевно, зв'язуватися з понеділка, з ним спілкувалися мої колеги. Дуже дивна позиція, ну в понеділок будемо з'ясовувати. Знаю так само, що так званий офіс реформ підключений до цього процесу, будемо тримати на контролі. Відтак, е- прогресу насправді нема. Ми стоїмо на своїй позиції, колеги. Я думаю, що ви всі розумієте, що з нами будуть рахуватися тільки тоді, коли ми сила. Відчуваємо чітко, що з нас хочуть знову оманути, ошукати. Ми готуємось до повномасштабної всеукраїнської акції в Києві. Ми вже проголосили, що вартові податкового майдану SaveФОП право на працю заступають з тридцятого числа. Орієнтуємося на цей сесійний тиждень, який знаходиться в офіційному повідомленні на офіційній сторінці Верховної Ради, а саме сесійний тиждень перше, друге, третє, четверте, ну і далі. І відповідно, готові, колеги, і закликаю вас бути готовими до дотермінового, передчасного виходу. Всі ви чуєте оці заклики уряду і інших представників правлячої більшості з Верховної Ради, з Офісу Президента щодо так званого карантину, локдауну. Це неприпустимо, ніхто нам з вами не компенсує наші витрати на утримання і нанятих співробітників, і на утримання орендних площ, податків і так далі інше. Колеги, не будемо повертатися до цього, у нас нічого не зміниться. Ми вважаємо, що бізнес має працювати. Ми наполягаємо на скасуванні драконівської вбивчої фіскалізації, прийнятті законопроектів тридцять вісім п'ятдесят три один, тридцять вісім п'ятдесят три два або норм відповідних, зазначених в цих законопроектів. Відповідаю на запитання колег, які часто до мене звертаються з таким запитанням, що, що нам робити зараз, що ми готуємося, що робити. Колеги, вам є важлива функція. Надважлива функція – це перестрівання, це пошук депутатів-мажоритарщиків, які наступний тиждень, а можливо і сьогодні, і завтра, вже є безпосередньо в себе на мажоритарних округах. Дуже важливо зараз їх перестрівати, починати спочатку з бесіду, якщо ви бачите, що вони нас підтримують, то фіксувати на відеозапис їхню позицію з декларуванням чітко імені, прізвища і по батькові, з підтримкою наших законопроектів тридцять вісім п'ятдесят три один, тридцять вісім або тридцять вісім п'ятдесят три два і тридцять дев'ять дев'яносто три. Я сподіваюся, він все-таки буде внесений на розгляд Верховної Ради. Він вже давним-давно зареєстрований. З підтвердженням тому, що вони будуть прислухатися до нашої думки, тому що, ви розумієте, все може змінюватись, можуть з'явитися якісь нові законопроекти, і бажано бути з ними на контакті, щоб вони швидко рефлексували і виконували волю народу, яким ми є. Відтак, треба говорити з ними. Якщо ви відчуваєте супротив, то робіть все, що вам підказує Господь Бог, щоб у них горіла земля під ногами. Я думаю, що ви розумієте, у війні на виживання всі засоби приймаються. І переможців не осуджують. Вони хочуть нас знищити, вони хочуть нас плюндрувати, вони хочуть, щоб наші діти були жебраками. То діємо, як наша совість нам підказує. Я думаю, що ви всі зрозуміли, колеги, я знову таки, я не можу наполягати, я не можу вас заставити. Але я підказую, як я діяв би, якби зустрів цього народного депутата. Ви, я думаю, багато бачили записи, як зустрічалися і перестрівали ми депутатів сімнадцятого числа. Я завжди починаю по-людськи, толерантно. Але коли я бачу, що переді мною бидло з мандатом, то я з ним і говорю, як з бидлом. І ставлю бидло в стойло. Я не раб, я вільний українець і закликаю вас мати гордість за себе, за свою націю і стояти на сторожі правди, справедливості і майбутнього своїх дітей. Друге, колеги, щодо долучення різного роду громадських, громадсько-політичних і політичних партій, рухів в підтримку. Ми звернулися ще півроку тому, мені здається, до всіх політичних партій, громадських об'єднань підтримати підприємців в боротьбі за наші права і свободи, в боротьбі за дотримання конституційних прав, права на працю, право на легке ведення підприємської діяльності. Однак, колеги, ми обов'язково ставимо вимогою підтримка під нашими вимогами, підтримка під нашими прапорами, під нашими гаслами. Тому що зараз, коли ми стали більш помітні, незначні політичні партії, незначні громадські об'єднання, я нікого не хочу образити, вибачте, якщо когось образив, але не хотілося б, щоб хтось на нашій біді піарився і розказував, що він великий поборник. Тому, якщо хтось солідарно підтримує нас і переймається збереженням мікропідприємництва, то приходьте на наші акції, ми будемо раді вас вітати. Але приходьте з прапорами України, з прапорами міст, без прапорів своїх політичних партій, без прапорів своїх громадських об'єднань. Якщо ви переймаєтесь підприємцями, якщо ви переймаєте збереженням спрощеної системи оподаткування. Закликаю всіх політиків так само не дискредитувати наш рух, тому що ми вже втомилися пояснювати журналістам, що ми нічиїми не проплачені. Ми прості фізичні особи-підприємці-спрощенці, які готові власною копійкою, власною участю, власною боротьбою вибороти собі право на життя в державі Україна. Тому прошу всіх політиків, якщо ви справді політики від народу, відноситись з повагою до нашого протестного руху за права мікробізнесу, за права кожного українця, за право на працю і право ведення підприємської діяльності. Тому ще раз публічно закликаю підтримати наш супротив, нашу боротьбу фізичних осіб-підприємців за збереження мікропідприємництва України. Ми проти вибіркових обмежень, проти вибіркових карантинів. Ми проти корупції, проти корупційного тиску. Ми за збереження мікропідприємництва. Ми за скасування драконівської фіскалізації, яка нічого, крім здорожчання товарів і послуг, яка нічого, крім збільшення тіньового ринку, не принесе. Ми за розвиток підприємництва, за стимулюючі засоби і заходи різного гатунку. Всі наші вимоги є на нашій сторінці, вони незмінні вже з кінця минулого року. Це і Прийняття наших законопроєктів, це запровадження мораторію мікробізнесу, це реформа Державної податкової, Державної митної служби, справжня реформа, а не ілюзія. Це створення запобіжника у вигляді інституції при президенті чи, можливо, при Верховній Раді, яка би тормозила, зупиняла цю недолугі ініціативи, які постійно з'являються в хворих головах певних можновладців, які, певно, думають, напевно, щось собі відкусити. Чи з державного бюджету, чи відірвати шматок, чи, чи забрати останню копійчину з підприємця, чи з фізичної особи підприємця. Тому, колеги, політичні партії, громадські об'єднання, підтримайте нас, але прошу, виходьте з нами під наші гасла, під наші знамена. У нас просте, простий прапор, SaveФОП. Збережіть фізичну особу підприємця. Це наше гасло. Тому треба зберегти нас. Якщо ви збережете нас, ми збережемо Україну. Ми її своєю працею розбудуємо. Прошу не виходити з політичними гаслами. Ми не будемо підтримувати політичні гасла на наших акціях. Ми, кожен має своє політичне бачення, кожен має свої політичні оцінки. І дійсно кожен з нас має власне бажання щодо участі в тих чи інших акціях. Але акції руху SaveФОП, вони за економічні права і свободи. Колеги, друге питання. Що робити, якщо все-таки от не приймуть? Колеги, якщо не приймуть, то ми з вами будемо приймати рішення. І, можливо, скоріш за все, ми будемо тоді підтримувати справді політичні видозміни в країні. Якщо влада не вирішить економічне питання, то за невирішенням економічного питання наступає політична відповідальність. А відтак, невирішення проблеми мікропідприємців, подальше бажання знищити фізичну особу підприємця, мікробізнес в Україні, фіскалізацію, драконівськими штрафами, поборами, вибірковим карантином не сприймається мною, і я вірю, що не сприймається вами. Відтак ми будемо вільні у виборі. Для себе особисто я сказав, що я підтримую тоді політичний рух, який буде наполягати на зміні політичного режиму. Якщо економічні питання не будуть вирішені, я це зроблю. Що стосується, колеги, ваших закликів і звернень щодо блокування епіцентрів, А Т Б, Сільпо, великих мереж, які справді, справді отримують надприбутки, коли ми з вами зачинені на карантин вихідного дня, які справді отримали надприбутки під час карантину навесні, коли всі з вами ми проїли свої заощадження, а вони отримали надприбутки. Так, мені прикро, мені теж боляче за те, що в підприємницькій спільноті є бізнес, який в якійсь мірі використовує ситуацію.
Але, колеги, давайте відверто самі собі дамо відповідь. А хто допускає це і кого ми з вами найняли для того, щоб такої ситуації не було? Хто відповідальний за цей безлад? Чи Епіцентр, Сільпо, АТБ, чи інші, я їх не захищаю. Але, на жаль, можу констатувати, що більшість, більшість підприємців на їхньому місці зробили так само. Теж взяли би валізу з грошима, теж підняли би всіх своїх знайомих, сказали, ви знаєте, зачиняйте кого хочете, тільки не зачиняйте мене. Що, я думаю, вони і зробили. А відтак, колеги, проблема – це не Епіцентри, АТБ, Сільпо чи інший бізнес, який працює в той час, коли ви закриті. Проблема у владі, яка створює такі умови, щоб їй носили хабарі, щоб з нею домовлялися за вибіркові карантини, за вибіркові перевірки, за вибіркові штрафи і за вибіркові репресії. Проблема в Кабінеті міністрів, проблема в Верховній Раді, проблема в президентові. Я не говорю поки що про їх зміну. Я говорю про те, що у них є проблема, яку вони мають вирішити. Вони не повинні приймати рішень, таких, які суперечать здоровому глузду, економічній доцільності і знищують той чи інший прошарок підприємництва в угоду іншому. Відтак, проблема в тому, хто підписує і приймає закони, постанови Кабінету міністрів, накази міністерств чи інші підзаконні акти. Вони відповідальні. Їх треба блокувати. Їх треба наполегливо зобов'язувати приймати правильні рішення і виправляти те, що вони наробили. А якщо вони не слухають, не діють на благо і на вимогу народу, ну тоді треба таких людей міняти. Тому від імені руху SaveФОП, ми це питання обговорювали зі співорганізатором, ми чітко вас інформуємо і закликаємо не входити в клінч бізнесом. Як би нам це не подобалось, давайте станемо краще, ніж вони. І своїм прикладом покажемо, що так, ми вас зневажаємо. Ми можемо навіть не ходити до них купляти якісь їхні товари. Але якщо ми почнемо з ними битися, воювати, то оті корупціонери, оті падлюки у владного корита будуть просто потирати руки, що їм вдалося натравити мікропідприємців на великий бізнес. Хто від цього виграє, точно не ми. Великий бізнес просто вимушений буде занести більшу валізу. А ми з вами будемо відволікатися від справжньої проблеми на наслідки. Тому, колеги, наша проблема на Печерських пагорбах. Наша проблема у владних кабінетах. Ми їм вимушені вирішити наполегливо, сильно, в будь-який спосіб, будь-яким тиском. Якщо не вирішуємо, то тоді діємо за покликом серця і своєї душі. Тому ще раз, ми не блокуємо інший бізнес, ми їх Зневажаємо, ми до них звертаємось, закликаємо, ми в якійсь мірі їх поплюжимо, але ми не входимо в клінч, в жорстке протистояння. Ми їх не блокуємо, а ми боремось з першопричиною, з корупціонерами, хабарниками і бидлою у владі. Важливе питання, <clears throat> яке говори, ну, це, напевно, топ-питання, яке я залишив на останок, колеги. А що, якщо не першого, а що, якщо другого? Я ще раз повторюю. Вартові податкового майдану SaveФОП право на працю заступають тридцятого числа, тридцятого листопада на площі Конституції в місті Києві під Верховною Радою. Якщо ми будемо мати інформацію щодо зміни дати сесійного тижня, сесійних засідань, запровадження вибіркових чи, може, глобальних обмежень у вигляді локдауну чи тому подібне, ми терміново, і я особисто буду до вас звертатися, і ви повинні бути готові, колеги, якщо ви бійці. А я знаю, що багато дивиться мене, справжніх бійців-переможців. Ми з вами сімнадцятого числа вже газу понюхали, і я відчув вас сильне плече. Ви повинні бути готові. Ми повинні бути готові дати відсіч отій всій гнилі, яка засіла у владних кабінетах і в кріслах народних депутатів. Ми готові з вами до цього. І ми повинні оперативно зорганізуватися і організовано виступити. Виступити так, щоб земля під ногами задрижала. Щоб вони, вибачте на слові, повсиралися в себе в владних кріслах. Колеги, або ми, або вони. І тут іншого не може бути. В Київ ви не їдете як в театр. В Київ ви не їдете на прогулянку чи на екскурсію. Ви їдете боротись. Ви берете з собою спальні мішки, ви берете з собою маски, накидки, прапори, вудки, дудки. Ви берете з собою все, що допоможе вам перемогти, допоки у мирний наполегливий спосіб. А далі побачимо. Чи будемо виставляти намети? Побачимо. Якщо нас буде десятки тисяч, то ніхто нам не завадить поставити наметове містечко там, де ми захочемо. Тому що ми господарі країні Україна. Готуємось, мобілізуємось і пам'ятаємо, ніхто крім нас, нас не захистить. Колеги, буду і надалі давати короткі стріми, інформувати вас щодо подій. Якщо якісь будуть нагальні питання чи гаряча інформація, буду давати стріми оперативніше і частіше. Гарних вихідних, колеги, набираємо сил, попереду у нас боротьба. Попереду у нас перемога, яка неможлива без жорсткого протистояння і надпотужної боротьби. Тому всім гарного вихідного, слава підприємцям і до зустрічі!